Ви слухаєте українську передачу з Ватикану.
У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Дорогі брати та сестри, Ісус Христос через терпіння і хрест прийшов до Воскресіння. Дуже часто, щоб знайти воскреслого Ісуса Христа в своєму житті, людина теж мусить пройти через хрест, але із розумінням того, що хрест закінчується не смертю, а воскресінням. Коли Ісус вперше говорив учням про хрест і воскресіння, вони сходили з гори після преображення. Апостоли цікавилися, що означає воскреснути з мертвих. Кожної неділі ми пригадуємо собі радість Воскресіння, бо Христос не залишився в гробі, і Його тіло не побачило зотління. Ми радіємо, бо Христос є початок і кінець нашого життя. Існує не тільки вчора, але сьогодні і на віки віків. Проте Воскресіння є як поза нашим горизонтом розуміння, так і поза всіма нашими досвідами сприйняття. Тому, звертаючись до себе, ми продовжуємо питати, як учні у Христа, в чому полягає саме Воскресіння? Що це означає для нас тепер, для світу, історії загалом? Один чоловік сказав з іронією, що в чудо Воскресіння мерця він ще міг би повірити, однак вірити в те, що це могло б стосуватися і його, чи всіх людей, це є поза межами його віри. Справді, якщо тільки хтось повернеться до життя і нічого іншого не відбудеться, як це має стосуватися нас? Але Воскресіння Христа, власне, є більше, це щось інше, це є вирішальним стрибком до абсолютно нового виміру, що в історії життя людства і розвитку ніколи не відбувалося раніше і не буде після того. Цей стрибок в повністю новий порядок і спосіб життя. Він стосується і нас, і стосується всієї історії цілого світу і кожного сотворіння. Отже, дискусія, яку розпочали учні, містила б такі питання. Що там сталося? Що це означає для нас, для світу в цілому і для нас особисто, для кожного нас зокрема? Насамперед, що сталося? Ісус більше не перебував у гробі. Він перебуває в цілковито іншому новому житті. Але як це могло статися? Які сили там діяли? Важливо, що людина, Ісус, не був самотнім, не був замкненим у собі. Він був одне з живим Богом, настільки поєднаний з Ним, що творив з Ним одну природу. Він знаходився, так би мовити, в обіймах того, хто є самим життям, в обіймах не лише емоційних, а які охоплювали і проникали все його буття. Його власне життя не було лише його власним, це була екзистенційна спільність з Богом і буття в Бозі.
і тому воно не могло бути по-справжньому втрачене. З любові він міг дозволити себе вбити, проте таким чином зламав силу смерті, бо в ньому була присутня повнота життя. Він був одне з незнищенним життям, так що через смерть знову розквітло життя. Його смерть була актом любові. На Тайній вечері він передбачив смерть і перетворив її в дарування себе. Його екзистенційна спільність з Богом була конкретною екзистенційною спільністю з любов'ю Бога, і ця любов є справжньою силою проти смерті. Вона сильніша за смерть. Воскресіння було як вибух світла, вибух любові, який розірвав до того часу нерозривне переплетіння смерті і буття. Це відкрило новий вимір буття і життя. Зрозуміло, що ця подія не є якимось дивом минулого, яка могла бути для нас врешті-решт байдужою і не торкати нас. Це стрибок якості життя загалом до нового майбутнього життя, до нового світу, який, починаючи від Христа, вже постійно проникає в цей наш світ, перетворює його і притягує до себе. Але як це відбувається? Яка подія може дійти до кожного з нас, людей, і притягнути наше життя до себе і вгору? Відповідь на перший погляд може здивувати, але цілком реальна. Ця подія приходить до людини через віру і хрещення. Тому хрещення означає саме те, що йдеться про подію минулого, але цей стрибок якості всесвітньої історії приходить до людини, захоплює її, щоб притягнути до Бога. Хрещення – це щось значно більше, ніж акт соціалізації в церкві, ніж якийсь обряд для прийняття людей в церкву. Це більше, ніж просте обмивання, ніж якийсь вид очищення, прикрашення душі. Це дійсно смерть і воскресіння, відродження, перетворення в нове життя. Як ми можемо це зрозуміти? Те, що відбувається у хрещенні, стає для нас зрозумілішим, якщо ми подивимося на автобіографію святого Павла, яку він описує у посланні до Галатів. Вона закінчується словами, які становлять ядро біографії його життя. «Вже не я живу, а живе в мені Христос. Я живу, але вже не я сам. Саме я, істотна ідентичність людини, цієї людини, Павла, була змінена. Павло ще існує і вже більше не існує». Павло цими словами не описує якийсь містичний досвід, який, можливо, він міг пережити. Ця фраза є вираженням того, що відбувається у хрещенні. Власне, я людини, яке в неї забирають, огортають більшим, вищим від її особистого я. Тоді людина знову віднаходить своє я, але трансформоване, розгорнуте, відкрите через зодягнення в іншого, в якому знаходить свій простір існування.
Павло пояснює нам те саме ще раз з іншого боку, коли в третьому розділі послання до Галатів говорить про обіцянку, кажучи, що ця обітниця була дана одному Христові. Він один несе в собі цю обіцянку. Але що ж тоді відбувається з нами? Ви стали одним у Христі, відповідає Павло. Це звільнення нашого «я» від його ізоляції, це віднайдення себе в новому, віднайдення себе у безмежності Бога, бути затягнутим в Його життя, яке вже вийшло з контексту смерті і буття. Великий вибух Воскресіння захопив нас у хрещенні, щоб притягнути нас. Так ми приєднані до нового виміру життя, в якому серед турбот нашого часу ми покликані до духовного життя. Проживати своє життя як постійне входження у відкритий простір – це означає бути хрещеним, бути християнином. Це радість єднання з Христом. Воскресіння не є минулим, Воскресіння досягло нас і захопило нас. До Нього, тобто до Воскреслого Господа, ми спрямовуємо всі наші духовні зусилля і знаємо, що Він міцно тримає нас. Навіть коли наші руки часом слабшають, ми чіпляємося за Його руку і так тримаємо міцно рука в руці, і через це отримуємо силу з висоти, яка зміцнює і скріплює нашу духовну силу. Ми чіпляємося за Його руку і стаємо єдиним цілим з Ним. Я живу, і ви житимете, каже Ісус в Євангелії від Івана своїм учням. Також через них звертається й до нас. Ми житимемо через екзистенціальну спільність з Ним, через одягнення в Нього. Ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Вічне життя, блаженне безсмертя у нас не від нас самих і не в нас самих, а через відносини, через екзистенціальну спільність з тим, хто є істиною і любов'ю, і тому є вічним, є самим Богом. Проста незнищенність душі сама по собі не могла б надати сенсу вічному життю, не могла б зробити його справжнім життям. Життя приходить до нас від того, що ми є люблені тим, хто є життям. Воно приходить від життя. Людина осягає це через шлях Христа, де вона виходить зі своєї самотності і входить у спільність зі своїм Спасителем, який відкриває перед нею дорогу правди, життя і вічної любові Бога.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!